Всім доброго дня! Сьогодні у нас зважування відміняється, ми будемо робити заміри. Тому що зважування це таке плюс-мінус 100 грам, 200 грам. Тепер воно вже так ролі грати не буде кожен день. Ці отвіси можуть бути раз на тиждень, а може, коротше, важитися. Коротше, важитися будемо раз на тиждень. Пропоную зробити заміри самих актуальних частей тіла. Так. Ну, 100, 100, ну, 111. Так. Я вже не буду задирати там на голову. Ніфіга собі. 90. Що це за талія така 90? Деяких такі стегна <laughs> талії. 90. І тут що ми маємо? 109, 110. Коротше, якщо у людей, ну там 90, 60, 90, то у мене 110, 90, 110. О, оце. Грубо кажучи, якось так. А, ще один важливий замір. Оце треба поміряти. Тут теж 65. Ну, хай буде 65. Все. Тому що разом з вагою то потрібно ще якісь заміри робити. Щоб покрутитися. Щоб нічого я нікуди не втягую. Яка є. Готуємо собі сніданок. У нас сьогодні сніданок буде цей овсяний блін. Вівсяно-блін. Так. Що нам для нього потрібно? Засипаємо прямо в блендер 20 грам вівсянки. Додаємо одне яйце. Так. І молоко. Ну, я додала 40 грам молока сюди. Думаю, що вистачить. Можна посолити, можна якусь приправку додати.
Все, це все виливаємо на гарячу пательню. Тільки на маленький вогник. Бо майже без цього, майже без олії, там зовсім-зовсім трішки. Для начинки я візьму сир кисломолочний. Можна брати будь-якої жирності. У мене якийсь непонятний. Я підозрюю, що там 18%. Ну, 100 грам я собі відважила все. Я думаю, закрутити цей овсяноблін і 100 грам з головою. Так. Ну, його також можна приправити. Не знаю. Так як у мене солоний той блін, можна робити і солодкі бліни, звісно. Ну, я щось любитель. Коротше, я ще собі приправу насиплю туди просто. Пакетик від Мівіни. <laughs> Ну, не від Мівіни, як там куховар, чи що там наш повар. Таке щось. Начинка для цього овсяного бліна. Ось такий вийшов у мене цей вівсяно-млин в закрученому стані з начинкою. Все, будемо снідати. Це моя кава. А до млинця ще до цього, ну, ще в мене стакан йогурта був. Це звичайний яготинський йогурт, щось там калорійність 60, не пам'ятаю. Потім в табличку вставлю, подивлюсь. Все, 270 грам того йогурта. Смачного!
Вирішила я на обід собі по-бистрому відварити вареники. Зважую їх в замороженому вигляді 268 грамів. Ну і відварила їх. <laughs> Захотілося для порівняння зважити, то варені 334 грами. Ну, в табличку вносимо заморожені. Все, сметана. На вечерю накрутила таку невелику каструлю голубців. Так як томатної пасти в мене немає, то заливати я буду томатним соком. Розвела його трохи із сметаною, і такою сумішю я залила. Ну і все протушкувала. Додала собі на вечерю трохи сметани. Така в мене вийшла невеличка порція. Ну і за день все-таки за межі норми я не вийшла. Старалась, щоб було в межах по 500 кілокалорій, що сніданок, що обід, що вечеря. Все, до наступного дня. Всім пока!